Ми завжди наполягаємо на тим, що не тільки навчання, і запчастини, і обслуговування йдуть разом з нашими і танками, і з іншою зброєю. Це те ж саме з танками. Цей процес обслуговування, особливо Panzerhaubitze з Словаччиною, це довго тривало, але вчора було підписано врешті-решт документ, що зараз ці Panzerhaubitze йдуть прямо в Словаччину, тобто не так далеко. Коли я була на Мюнхенській конференції безпеки, я мала зустрічі з багатьма фірмами німецькими з сфери виробництва зброї, і вони всі готові підшвидшити і посилювати просто їхнє продуктивне, їхнє виробництво там. Це непросто, але вони всі готові, і ви теж читали, що вчора чи позавчора Європейський Союз вирішив замовляти просто дуже багато боєприпасів, і це теж допомагає нашим фірмам більш довгоперспективно просто планувати, тобто взяти на роботу фахівців, нові заводи будувати. Цей процес вже йде, і я досить оптимістична, що після такого часу, де все нам здавалося досить повільно, зараз німецька економіка може реагувати ну, в такому мірі, як ми це очікуємо від німецької економіки.